Львів'ян навчать правильно викидати електробрухт. Йдеться про вживані батарейки та енергоощадні лампи. Жбурляти ці предмети у звичайні смітники не можна. Утім, окремих баків для них в Україні немає. Будуть, пообіцяли у міській раді. На все про все вже є понад 2 мільйони євро.
Підприємства, які вивозять сміття побутове, вони готові розміщувати ті батарейки, відпрацьовані в себе на своїх складах. Потім, якщо не запрацює в Україні підприємство з утилізації, то ми зможемо десь там говорити з міністерством, щоб вибити кошти на вивіз тих батарейок. Я знаю, точно є підприємство в Німеччині. Поляки возять також в Німеччину утилізацію батарейки. А з лампочками будемо їх утилізовувати в себе. Поки що мешканців я буду закликати 2 роки притримати в себе, через 2 роки будуть наші бусики збирати і будемо у Львові утилізовувати ці лампи.
Левова частина гранту – це 700 тисяч євро – піде на купівлю шведської установки зі знешкодження та утилізації ртуті. Окрім того, придбають два мікроавтобуси для мобільного збору ламп і батарейок по місту, а також 80 стаціонарних контейнерів.
Na przykład w mieście Lublinie w każdą ostatnią sobotę miesiąca już od 5 lat wspólnie z Wydziałem Ochrony Środowiska Urzędu Miejskiego organizujemy akcję zbierania od wszystkich mieszkańców Lublina.
Приміром, у Любліні кожну останню суботу місяця ми упродовж 5 років з відділом охорони навколишнього середовища організовуємо акцію зі збору електросміття мешканців. Абсолютно безкоштовно.
Elektrośmieci są zbierane nieodpłatnie.
Збираємо все – і телевізори, і пралки, і батарейки, і лампочки. Такий контейнер вміщає до 5 тонн електросміття.
Zbieramy tam i lodówki, i pralki, i telewizory, i baterie.
Віктор мешкає у Любліні, але народився в Україні. Розповідає, раз на 2 місяці збирає жменю батарейок і несе в ось такі пункти збору. Їх, до слова, тут близько 500. Каже, для пересічного поляка то вже як правило. Те саме робить і з іншим електробрухтом.
Це зручно і комфортно для себе, тому що я маю свідомість, що цим самим я не забруднюю навколишнє середовище.
Загалом спільний проект Львова та Любліна зі збору та утилізації електробрухту мають намір зреалізувати у Львові до 2015 року.